Здох акумулятор. Що робити? Зазвичай через три-чотири роки експлуатації електровелосипеда користувачі опиняються перед фактом. Велосипед не може більше проїжджати й половину тої відстані, на яку він був розрахован. Чому так трапляється? Причин може бути декілька. Перша, основна, полягає у тому, що існує так зване незворотнє хімічне старіння, яке для літій-іонних акумуляторів відбувається на рівні десять-п'ятнадцять відсотків на рік. Ще до придбання електровелосипеда це треба уявляти та бути готовим до цієї ситуації. Також довговічність повноцінної роботи батареї напряму залежить від дотримання правил його експлуатації та зберігання. Особливо важливо зберігати батарею у плюсової температурі, у зарядженому на шістдесят-сімдесят відсотків стані, а у процесі експлуатації не залишати її у розрядженому стані більше, ніж на добу. Вихід з ситуації досить простий. Необхідно замінити елементи, що втратили свою працездатність. Ми пропонуємо заміняти усі елементи на нові, тому що, як правило, усі елементи в батареї мають сходні характеристики. Якщо ж ваш акумулятор зібран у швидкоз'ємному корпусі, то є сенс зберегти корпус та плату Б М С, що здешевить переупаковку вашого акумулятора свіжими елементами. До того ж, у деяких моделей електровелосипедів корпуси нестандартні та потребують перепакування новими елементами саме у цей корпус. До нас також часто звертаються власники свинцево-кислотних та гелієвих акумуляторів. Ми пропонуємо заміняти їх на літієві, які будуть набагато легше та прослужать значно довше. Нам можна висилати свій корпус, у який ми розташуємо абсолютно новий акумулятор, але у такому разі необхідно розуміти, що зарядний пристрій від свинцево-кислотних батарей не підходить до літієвих і вам необхідно буде обов'язково придбати новий зарядний пристрій до літієвої батареї. Це також можна зробити у нас разом з акумулятором. Якщо вам потрібна консультація або треба дізнатися вартість переупаковки конкретно вашого акумулятора новими елементами, ви можете зателефонувати нам за номером, який вказан у правому верхньому куті, або написати на цей вайбер. Ми з задоволенням відповімо на усі ваші запитання і підкажемо, як краще зробити ваш акумулятор більш довговічним. З вами Веломода.